Віршенята. Шкарпеточки. Де шкарпеточки поділись? Під диванчик закотились, а ми ручку простягнемо і шкарпетки підіймемо. Вже не будемо розкидати, краще будемо складати. Одне із правил для малечі – порядок в хаті люблять речі. Царапуньки. Я сьогодні засмутилась, мої пальці посварились, стали дряпатись, як кішки, поцарапали дві ніжки. Вже поплакала я трішки, дмухала на свої ніжки, а завзяті пальченята, мов чарують рученята, крутяться на всі лади і доводять до біди. Поспіша на поміч мама, ножиці у руки взяла, виявила, царапуньки – це великі ноготуньки. Мама швидко чик-чик-чик, дряпунці із пальців скік. Тепер буду добре знати, треба нігті обрізати. Збори на бал. Ми веселі штаненята, одягнем на ноженята, а тепленьку кофтинку на грудки і спинку. В шкарпетки сховаємо босенькі п'ятки. Головку засунемо в теплую шапку, на шию зав'яжемо шарф кольоровий. Ну як, красуні, до балу готові? Я малесенька Анюня, щастя мамі подаруня. Я малесенька Анюня, я дівчуня, я гарнюня, веселуня, посміхуня, щастя мамі подаруня. Анюся, я малесенька Анюся, я до мами пригорнуся, їй у очки подивлюся і щасливо усміхнуся.